Привіт! Сьогодні розпакуємо та зробимо перше налаштування годинника Garmin Fenix вісім AMOLED у розмірі п'ятдесят один міліметр. Давайте почнемо. З вас підписка та лайк, а з нас все інше. З вами, як завжди, Sporttime ua. Почнемо розпакування. Garmin з новими серіями годинника вже додали до коробки пломбування, чого раніше не було. До речі, окремий огляд на цей годинник вже є, посилання нижче. Затискаємо кнопку Старт, буквально дві-три секунди. Після завантаження обираємо мову. У всіх плюс-мінус нових годинниках є українська мова. Але може бути так, що ви придбали годинник, який розробляли для Азії. В цьому випадку української мови не буде. Більше того, ви її не зможете навіть встановити. Але такого не буде, якщо ви придбаєте годинник у нас. Шукаємо мову клавішами Up або Down та обираємо потрібну кнопку Start. Трошки чекаємо.
Підключимо пристрій до телефону пізніше. Відео про Garmin Connect у нас вже є, посилання нижче. Далі налаштовуємо розмір тексту. Тут же під свої потреби та очі, як завжди, або клавішами, або сенсором. Залишимо за замовчуванням. Натискаємо Старт. Одиниці вимірювання. Статут або метричний. Нам потрібен метричний, бо статут – це американська система. Фунти, дюйми і тому подібне. Формат часу. Для мене зручним буде двадцять чотири години. Що таке військовий об'єкт? Військовий час складається з чотирьох цифр і не має двокрапки. Тому ми оберемо просто двадцять чотири години. Формат дати. Що зручно, для мене це день, місяць, рік. Стать. Ставимо дату народження далі. Підтверджуємо. Те ж саме з вагою та зростом. Одразу скажу, що це потрібно, щоб пристрій максимально точно прораховував ваші метрики та давав правильні рекомендації щодо тренувань та відновлень. Обираємо руку. Для мене це класика, ліва рука. Якщо щось натиснуло неправильно, просто кнопку назад або через свайп праворуч. Задаємо час. Краще використовувати через джі пі ес, але якщо поряд є глушилки, то звичайно краще вручну. З датою уважно, бо потім буде дуже важко її змінити, тільки повним скидом годинника. Вибрати активності. Це ті тренування, які вам будуть потрібні. Можна їх обрати зараз або потім. Давайте одразу це зробимо. Все, що вам потрібно, шукайте у списку або зробіть собі індивідуальне тренування. В кінці списку обираємо «Готово». Перейдемо до віджитів. Тут додаємо те, що нам потрібно. Листаємо донизу та натискаємо «Редагувати». Можемо видалити те, що нам не потрібно. Наприклад, мені не потрібна інформація про те, коли буде світанок або захід. Натискаємо кнопку «Старт». Якщо потрібно, важливі віджити можемо ставити на початок списку кнопками Up чи Down.
Переходимо до меню «Додати». Мені потрібна Body Battery, відео про цю функцію ми окремо також робили. Додаємо через кнопку Старт. Оберу ще інформацію про відновлення, зріст щодо здоров'я та кроки. Тут також є сон та стрес. Рекомендую їх також додати. Всі ці функції допоможуть вам краще зрозуміти своє тіло та планувати день. Натискаємо «Готово». Все, годинник збирає ці метрики. Трохи налаштуємо екран. Затискаємо кнопку меню. Переходимо до налаштування. Обираємо дисплей та яскравість. Обираємо ту яскравість, яка вам потрібна. В AMOLED всього три варіанти, а в M I P вже можливо налаштувати більш точно. Якщо вам восьми секунд затримки в небі вистачає, то затримку екрану також можна налаштувати. Ну і наостанок, затискаємо кнопку меню, переходимо до циферблат годинника та обираємо те, що нам більше подобається. Більше того, налаштовуємо під себе. На цьому все. Всі нові годинники Garmin плюс-мінус однаково налаштовуються. Сподіваюсь, відео було вам корисним. Якщо залишились питання, ставте їх у коментарях. А так, на цьому тижні ще опублікуємо порівняння Fenix з Epix'ами. Підписуйтесь, щоб не пропустити. І пам'ятайте, що Garmin краще всього брати тільки у нас. У нас є гарантія як на нові, так і на Б В варіанти. До побачення. Все буде Україна!